Всім привіт, поки знаходжусь вдома. Зараз сьогодні п'ятниця, в неділю виїжджаю, їду по закупи, трохи приготувати в трасу. Осінь повним ходом. Кльово. Похолодало у нас уже. Курточки повним ходом. Ем, ще не знаю, сьогодні чекаю на інформацію, що буде в мене за daf, новий чи старий. І, і ще мені прийшли там ніштячки. Коротше, до нового дафа це CarPlay. Такий переходничок, коротше, бо, бо, бо кабеля в мене немає. У мене кабель іде Lightning і Type-C, а там іде не Type-C, а на U S B ще старий, це щоб по CarPlay підключити. Ну і коротше, і ще, а, і ці для запаху вонючки там пачка, коротше, стоїть як одна тут в Польщі. Ну, я, воно чисто не знаю, чи з Китаю, чи не з Китаю, коротше.
А далі фрагменти з минулого відео. Так що насолоджуємося. Пізніше буде відео з нинішнім часом.
Дальнобої тут щось їздять. Загружений мнеться.
Take me to paradise.
Чекаю, поки мене вантажать. О, можна випити скляночку кави.
Всім привіт. Так вийшло, що сьогодні неділя, повинно було вийти недільне відео, але з тої траси в мене доволі небагато залишилося там відео по причині того, що в мене місце закінчувалося і не було часу повидаляти, бо треба було перекинути, і все я так і не доробив, бо скинути з телефона е, пів е, терабайта якби непросто. Приїхав я на фірму вже дванадцята десять, приїхали ми, заліз я в машину в пів, в пів, п-п-п, чекайте, яка? Це ще не переведений час. Зараз початок дванадцятої. Приїхав, але годинники переведені там ні, там так, путаю цілий день. Приїхав в десять тридцять, тобто якщо дев'ятка, то це десять тридцять, це пів восьма у нас виходить якраз. Прийняв старичка Дафа. Коротше, все по ньому нюанси завтра покажу. Єдине, що колега, який прибирав в ньому, я думаю, видно на камері, яке воно все блискуче, чисте. Видно, да, наскільки блискуче. Воно жирне просто. Просто жирне, це я вже трохи пройшовся, пол блистить. Лаком, силіконом, я не знаю, не терте, але воно не розтерте до кінця. Жирне, я так боявся, щоб ще й куртку не повимазуватися.
Коротше, розкидав манатки наверху. Холодильник закинув. Зараз перекусив. Кому цікаво, що я їм. Е, вже перекусив. Коротше, що в планах? В планах перемістити відео, можливо, на середу, якщо вдасться. Можливо, ще завтра навіть. Е, в планах таке: завтра зранку. Зараз піду в душ, подивлюсь, де моя бочка. Якщо не пройшов дощ, бо в нас таке дує вітрюган тут. Е, бочку, чи там документи, вона опломбована, все це, але в принципі це є зранку, якби якщо в пів восьмого вийде, то всім встану, якраз до пів восьмого. Якраз заглушить уже. Я думаю, чуть дощ. Як іде. Е, перевірити бочку, підсипить і маю, маю вивантаження аж в Австрії. З Нідерландів, з Роттердаму до Австрії. Показує близько дев'ятисот кілометрів. Коротше, весело буде. Буде весело. Скоріше всього, через буду заходити через німці. Але <clears throat> назва компанії, здається, я там був колись вантажив з какао-масою. Який продукт ще не знаю, бо робочий телефон все якби клас, але тут роз'єм старого зразку. Не Type-C, а такий заокруглений. Я не знаю, чи в мене такий шнурок просто є. Ну і ще прикол дав. Тут немає, тут так. Коротше, я навіть не глянув, скільки в нього пробігу. п'ятсот двадцять три тисячі. Півмільйона, але машини є по шістсот в кращому вигляді. Е, вона заряджає зараз, але вона в мене світила різнокольоровим на попередніх відео, я думаю, десь було видно. Поки заряджає, але в планах треба замовити сину. Е, що поставлю на цей daf на два тижні поїзд, так як вже темніє. Взяв я собі нову підсвітку ледовську червону, дуже яскраву, бо минула згоріла, ну, Постукав колега до мене, каже, чи буду я йти шукати бочку, щоб машини поїхати подивитися, бо дощ. Чесно, нічого не хочеться, зараз сходить в душ, сполоснуться, застелить ліжко і вирубиться спать просто. Просто відпочить, бо це караул. Перше, що недоспаний дома був, час змінився, такий каламбур в голові. Коротше, багато балачок, погнали в завтрашній день. Всім доброго раночку. Отже, що ми маємо? Підцепив я бочку сто сімдесят дев'яту. Так як було заплановано Австрія Блуденс, маємо не цілих дев'ятсот кілометрів. Зараз е, їду до кордону Бельгії, станцію в Мейері. Е, заправлюсь, бо маю півбока. І, і тоді на Австрію, ну, до Австрії ми сьогодні не дійдемо, але йдемо повністю через Німеччину, аж на самому низу, е, під кордоном Швейцарії вже по Австрії. Е, ще локацію не передивився, але по назві бачу, що я вже там був, то якби задача стоїть на десяту. На десяту я виїхав без двадцяти дев'ять. Стоїть на завтра на десяту вивантаження, але, скоріше всього, на десяту я там не буду, навіть відстоявши ще одну дев'ятку. Бо зараз очі просто, ну, скло. Е, невиспаний. Залишалось шість годин паузи мені, щоб поспати, з них ще прокрутився, поки заснути. Коротше, в цілому я просто... Е, дев'ятка моя виходила в сім тридцять з копійками, там сім сорок. Я завів собі на сім, думаю, якраз сорок хвилин. Потрохи якраз розтягнуться там, почистити зуби, мильно-мильні справи, коротше. І я просто не почув, даже як задзвонив телефон. Я відстояв там дев'ять годин десять хвилин, ну, якби це взагалі не проблема, але трошки мене затримало це. Ще затримало те, що якби документи в офісі були, все ок, клас. А як сонце класно, да, світить через цю шторочку. Хоп-хоп, прям ні в один око. Ні в одне око. Та ти. Я ще не вішав ні штори, нічого свого, то як шторка буде, то цього не буде, для того шторку вішаю. Е... <coughs> Мати Боже. За що я? За... А за що я? Вже й забув, говорив. Заправка, бочка. Маю скільки? двадцять три сімсот двадцять. Хоч бери перемотуй свій пам'ять. Завантаженого. Поки виїхав без двадцяти дев'ять до десятої, ну нереально через дев'ятку навіть. Бо з таким недосипом зараз буду, як буде пауза, ляжу просто покимарю, щось перекусю швидко. Бо очі геть. Ще сонце вийшло, якби кави випив уже і солодкого з'їв, щоб якби організм під цей. Але щось геть. Краще лягти поспати. Ще ця заправка, вона не по дорозі, благо я написав ще раніше, і що я зміг з'їхати, не робивши сильний крюк. Не знаю, чому так фірма заправляє і саме в Бельгію треба їхати. Ну, коротше, воно не з руки, не по дорозі. Втрачається час. Німці це і так. Понеділок, це зараз всі туплять. Сонце дуже. Воно на камері так не показується, може. А сонце близько якось. І від, відблискує від цього на очі дуже добре. Парк такий. Ага. Вітрячки.
Tyle, co wyjechałem. <laughs> dziesięć minut.
Всім доброго раночку. П'ята сорок. Мюнхен. Скамеечка пішла.
Але габаритики якісь. Е, вчора. Вчора я проїхав м, шістсот і став, хотів точніше стати там на звичайному такому дікусі. Але що в мене було? Але там, коротше, поставав Хегельман, ще якісь з краю не могли проїхати. Коротше, я й ледве протиснувся, бо коротше. А що там далі за мною ще машин до десяти стояло, чи вони приїхали, чи ні, не знаю. Ну, олень якийсь попався. Бо я приїхав, у мене по два сантиметри з кожної сторони. Дзеркало одне склав потихеньку. То таке. Бистренько. А, з'їхав на паркінг. Ну, це я просто не показав, бо темно і на ньому майже немає світла. Такий, знаєте, як ем, паркінги на доїзд до міста, до роботи, коли ти там з автобана з'їхав, залишив легкову, і там чи стежка роверова, чи там це електричка, автобус іде до міста, щоб не їхати машиною в місто, в пробках не стояти. І там було приблизно десять місць для вантажів. Ну, заїхав, ще було дві вільні ялинки. То питань нема. Клас, став собі ще й з краю, взагалі, відстояв спокійно. Ну, з... Що там з такого? З плюсів, що той-той туалет є біо. З мінусів. За ніч нічого не злили, все ок. То якби. Ще двісті шістдесят кілометрів до вивантаження. Е, нагадую, йдемо на Австрію, місто Блуденс. Світає. Щось на камері якось світло сильно. Десь приблизно. О, ось так ось зараз. Переїхав на вісімку, підйом зробили. Восьмий наверх йшов п'ятдесят кілометрів, то так трохи температура навіть вище стала. Але нічого, так потихеньку-потихеньку і, і ок. Що з нового? Пізніше покажу, як стану. Це я повісив штори вже.
Е- свої ці підсвітки. І ще зробив зараз просто не яскраво вимкнено цю ледовську ленту собі поцепив. Але треба додому. Коротше, бачив, в магазині продається для лед-ленти така, як сказати, капсулка така кругла, щоб її не скручувати, розкручувати, а таку полоску. Закріпив собі і, і буде порядок. Ось. На давчику вже п'ятсот двадцять чотири, не знаю, чи я говорив, пробігу. Вже за півмільйона пішло. Чехол одів на кермо. Бо він в мене був, але то на новий сідав цей. Але ці рулі з старих машин витерті, вони жирні, і ото катається резина, а тут кожа і чистенько. Клас. І руль товстіший. Прям от я люблю, коли або перешитий добре з товстим цим, бо пальці длінні і тонкі.
Po dwóch kilometrach zjedź sześćdziesiąt pięć.
Ось такий вид має. Ну, є недочоти треба доробити. Коротше, з мінусів цього дафа. Це його хтось притулив. Буквально свіже відчуття. Низький ящик. Ще треба його сьогодні прийняти. Ну і старий він. Ви тільки подивіться на цю красу. Ми в Австрії. Заїхали тільки. Пройшли кордон. Дуже гарно.
Приїхав на вивантаження, під'єднали мене. Какао-бутер, три камери вже зливаються. Маленька фірма така. Сильно не покажеш. І далі вже маю завдання. Маю завдання е, грузитися жиром чи коров'ячим. Коротше, там навіть мийка не треба, але то на завтра. Так що, якщо вийде зараз виїхати ще політати дроном, якщо погода чи якщо вітра нам не заминає, то було б прекрасно, супер просто.